Чи потрібно робити унікальну гру? Чи взагалі можливо створити зараз якусь нову унікальну гру, якої раніше не було? На такі роздуми мене надихнув коментарій від Кіріто Кадзуто, який поскаржився на те, що в нашому стрімі про те, як просувати власну гру і придумування експрес-піар-планів з піар-агенцією Палає, ми начебто часто казали про те, що іграм не вистачає унікальності. У мене тільки одна претензія, ну, типу, основна претензія, що чим ця гра, знову ж таки, виділяється серед інших, бо, ну, виглядає досить звичайно для ігор цього жанру. Дослівно коментар. Чесно слово, унікальність і ваші втрьох пояснення цього таке шаблонне від критиків, відчуття, що ви більше про власні смаки говорите, як кажуть, на смак фломастери різні. Заради справедливості ви таки видаєте чудові рекомендації і дійсно критику конструктивну, але постійно починаєте з унікальність. Пчі, ой, дякую. Що ж, це цікава тема для роздумів, що ми мали на увазі, коли казали про унікальність. Конкретно я давайте буду про себе говорити, не буду відповідати за інших учасників, але я думаю, що приблизно думка схожа. Я не казав саме про те, що гра має бути якоюсь неймовірною, новою і робити щось таке, чого раніше ніколи не було. Давайте візьмемо дуже популярну гру Megabonk, яка вийшла. Здавалось би, формула Vampire Survivors вже про неї сказано все, що можна, вона завершена. Не можна вже нічого тут придумати, і ігри у цьому жанрі всім, типу, як набридли. Але насправді ні. Є ще пласт, є ще як досліджувати цей жанр, а я не побоюсь цього слова, що Bullet Heaven, як його називають, або Vampire Survivor Like, це повноцінний новий жанр відеоігр. В цьому жанрі є ще куди досліджувати, власне, тут був доданий тривимірний простір, який дуже сильно змінює формулу. Тепер після цієї гри мені дуже складно, в принципі, намагатись повернутися до двовимірних подібних ігор, тому що мені хочеться стрибати, мені хочеться рухатися от так от швидко, робити оці стрибки, як у Quake. Це ж класно, це прикольно відчувається. Гра стала, окрім того ж, популярна через меми, бо розробник робить всілякі мемні персонажі, прикольні тіктоки робив. Вона сам по собі стала популярна, тому що вона затягує, вона дуже класно зроблена, звісно ж. Тобто все це ще працює. І чи можна назвати цю гру унікальною? Ну, напевно, ні. В принципі, і Vampire Survivor теж знайдуться люди, які скажуть, що вона не унікальна. Це все було у Crimson Land чи ще десь, але зрештою ці ігри стали унікальними. Коли я кажу, що якійсь грі не вистачає унікальності, я маю на увазі саме того, що їй не вистачає обличчя про гру, може бути Нема що сказати, немає ніякого моменту, який її виділить серед інших. Власне, Megabonk – це low-poly 3D графіка, і ти, в принципі, можеш продати цю гру, сказавши, що це Vampire Survivor, але тепер у 3D з новими фішками, з новими приколами. Онлайн 100 тисяч людей прямо зараз, щоб ви розуміли. До речі, мене звуть Ternox, і я інді-розробник. Я не буду, знову ж таки, проходитись по іграм, які були на стрімі, тому що це українські ігри, і комусь може не сподобатись, і буде схоже, що я топлю якусь гру. Давайте знайдемо серед новинок якусь гру, яка наче як виглядає непогано, але чомусь не затягнула. От, власне, ще один Vampire Survivor Like, чи що це таке? Roguelite з крафтингом і інтенсивними 2D боями. От, власне, гра, ну, в принципі, виглядає як притомна гра, притомна інді, але чомусь, ну, вона не залетіла, у неї два відгуки, і нікому вона не потрібна зараз. Ну, окрім того, що, напевно, розробник дуже мало зібрав вішлістів, у цієї гри, ну, важко знайти якесь її обличчя. У неї нецікава картинка, знову ж таки, да, ну, типу, ну, якийсь мужик з мечем чібішний і дивний. Можливо, навіть аїшний, не впевнений, але це вже не так важливо. Ця гра, можливо, навіть є якісь у ній унікальні фічі, але вона їх не показала. У цієї гри немає унікальної ідеї. Знову ж таки, давайте про унікальність. Створити абсолютно якусь оригінальну ідею зараз у геймдеві у 2025 році, ну, мені здається, практично неможливо. Ну, прям щоб таке, що чого ніколи не було. З високою ймовірністю ваша оригінальна ідея вже комусь приходила в голову, і якщо ви про неї не чули, то вона, скоріш за все, просто колись виходила, може в 90-х, може в 2000-х, може вона провалилася, і тому ви про неї не почули. Ну, але, скоріш за все, щось подібне вже було. Свого часу була Portal, яка, ну, зробила таку невеличку революцію, але зовсім невеличку. Ну, це була унікальна гейм-фіча, ігрова механіка, два портали, якої раніше не було, або якщо й було не в такому вигляді, навколо якої побудували цілу гру. Зараз це відтворити вже не вийде, тому що таке вже було, і знайти щось подібне дуже буде складно. Настільки ж цікаву якусь окрему механіку. Але її досі використовують як таку маркетингову замануху, що гра як Портал, але шутер як Портал, але там якийсь 2D-платформер і все таке. Взагалі, як ідеї виникають, про це в мене було відео, але зараз ще коротко. У мене було ціле відео про те, як придумувати ідею для своїх ігор. Ось пошук ідеї для своєї гри. Подивіться, корисна штука, як на мене. Три найпростіші види того, як придумуються ідеї для ігор, це або береться якась готова гра, яку можна відтворити, але з якимось нюансом, з якоюсь фішкою. Щось невеличке, якась невеличка зміна, але те, що ви для себе бачите, чого вам не вистачало у грі.
Другий варіант — це, в принципі, те саме, але з величезною якоюсь зміною, з якимось величезним але, що ну прям щось настільки буде відрізнятися від оригінальної гри, що ну це вже трохи інше щось виходить. У мене була така ідея, гру я трохи закинув на розробці зараз. Напевно, дарма, тому що ну, зараз вона вже виглядає насправді набагато краще. Дарма, просто свого часу я не встиг, але моя суть була задумка в тому, що це Vampire Survivor, але вам взагалі нічого не треба робити, окрім того, щоб створювати білди. Тобто персонаж сам йде, сам атакує, сам все робить, і ви тільки підбираєте предмети і робите білд на основі прокачки. Все. Тобто це вже така велика зміна у жанрі. Це більша зміна, ніж Vampire Survivor, але в 3D. Третій, ще один з найпоширеніших методів – це просто змішати декілька жанрів, декілька ігор між собою і щось отримати. Це такі три найпростіші штуки. Іноді з цього може вийти якась дуже оригінальна, унікальна ідея, але при цьому, ну чи можна її назвати прямо таки унікальною? Напевно, ні, якщо дивитися з цієї точки зору. Але якщо гру можна якось виділити і сказати про неї якимось таким реченням, яке її класно опише, і якійсь кількості людей одразу ж захочеться у таке пограти, це вже досить унікальна, класна ідея. Саме про таку унікальність я говорив. Тобто, якщо дивлюся на гру Анура якась, ну наче гра, але що в ній цікавого? Це просто платформер з бульбашками. Більше нічого абсолютно. У нього рівні звичайні, нічого цікавого. Тут навіть прикольне жабеня є, до речі, але мені здається, що воно таке маленьке, що на мініатюрі його просто не видно, і ніхто не помітив, що тут взагалі є жабеня. Тут навіть прикольний персонаж, але нудні рівні, і погано все це подано. І цю гру навіть можна було б назвати унікальною, що типу платформер про жабеня з бульбашками, але ну тільки на цьому будувати гру, ну якось вже зараз це не прокатить. Зараз складніше робити ігри. Тобто так, є рушії і все таке, і в принципі ігри робити простіше, але їх складніше зробити таким, щоб їх помітили, тому що ну, багато хто робить просто гру, вам треба якось виділитися. Саме це і є унікальністю. Ну, платформери, в принципі, зараз у складному становищі, скажімо так, особливо, якщо це не метроїдванія, тому ну, треба якось здивувати, якусь особливу фішку придумувати. Це і є унікальність. Що взагалі робить гру умовно унікальною в такому сенсі, як я кажу? Чи потрібно це взагалі так? Це обов'язково, практично обов'язково, якщо ви хочете більш-менш успішний реліз, вам потрібна якась умовно унікальна фіча. Це не значить, що вам треба придумувати нові жанри. Абсолютно, ні, абсолютно не значить. Я хочу ввести новий термін у цьому каналі. Ви вже чули багато разів від мене слово вайб, яким я постійно маніпулюю і використовую його дуже активно. Ігри мають дарувати фантазію. Що я маю на увазі? Коли людина перший раз бачить гру, вона має надихнутися нею і захотіти в неї пограти. Це зараз, знову ж таки, не про гроші, не про заробіток, саме про гру. Людина має бачити гру, і ця гра має дарувати їй фантазію ще до моменту того, як людина в неї пограла. Ця фантазія може бути простою, типу, от, власне, Valkyria Iteration, типу, тренування пілотеси бойової мехи, бо біржа Японії 80-х стилізована під застосунки, під старі ігри з 80-х. Кишеньковий симулятор побачень з дівчиною. Ці ігри, які я виділяю, вони, в принципі, ну, типу, умовно, збирають нас довкола себе людей, і в них грають, є в них багато відгуків. Valkyria Iteration ще не вийшла, але у неї вже є багато вішлістів, дуже активно вони збиралися. Тобто це ігри, які дарують цю фантазію. Або люди не бачили чогось подібного, хоча воно і є, або його і справді ну, дуже мало і ну, серед сучасних ігор нема. Фантазія – це таке невизначене почуття, важко це якось описати конкретніше, але да, це щось таке, що змушує людей подумати про те, що я хочу спробувати цю гру. Якщо у гри на цей момент немає якогось візуального стилю і концепту такого візуального, то дуже складно з цим працювати. Ви не заманите людей грати у гру про захист квадратів чи перестрілки квадратами. От це як одна з моїх перших, в принципі, ігор, які я колись робив ще у школі. Ну, типу, ні, вона не заходить, це не вистачить такого. Потрібен стиль якийсь, так. І якраз стиль і той самий вайб – це те, чим теж можна виділитися і зробити гру умовно унікальною. З іншого боку, це не має бути щось зовсім унікальне настільки, що у нас гра про космічних іншопланетян, які виглядають так, як незрозуміло, що взагалі, ніхто такого раніше не бачив, бо це теж не заманить людей, люди хочуть щось бачити знайоме. Знову ж таки, Stonks, для когось це аніме-дівчина, аніме-графіка прикольна і виглядає як старий застосунок. Хтось згадує часи MS-DOS, коли грали в те подібні ігри і хочуть чогось схожого зараз. В Valkyrie Iteration хтось згадує Євангеліон, хтось згадує ще щось. Є якісь теми, які для людей знайомі, і саме тому ці ігри можуть затягнути одразу ж. Але все-таки не можна робити гру повністю копією якоїсь іншої гри, тобто буде просто якась бліда, непотрібна копія, яку ніхто не захоче грати. Тобто є дві крайності, і не можна і робити повну копію чогось, і не можна робити щось ну, зовсім незрозуміле. Наприклад, от дивишся на цю гру і взагалі нічого не зрозуміло, що відбувається. Ну якесь так, якесь діабло подібне, але ну, воно настільки дивно виглядає на скріншотах, на мініатюрах, що ти взагалі не розумієш, про що мова і що це таке. Гра випускається в момент, коли, ну, от бачите, скільки релізів тільки у Steam кожен день по 10 ігор мінімум, і вам треба серед них виділятися, вам треба бути умовно унікальними серед них, це ж очевидна думка. І якщо гра дарує фантазію своєю картинкою, назвою, описом, то із маркетингом теж буде набагато простіше вже. Бо, як я казав, маркетинг він не створює попит на гру, він його множить, і треба, щоб вже було з чим працювати. Як же, власне, створити цю унікальну ідею? Як створити гру, що буде сильно виділятися і зможе дарувати таку фантазію? Найчастіше все впирається в те, що у грі не якась ключова неймовірна ідея, і яка неймовірна і нова, а саме в майстерність її реалізації. У геймдеві часто є така думка, що ідея гри взагалі нічого не варта. Тобто я можу вам десятки ідей розказати своїх ігор, які в мене є, і ніхто і ними не скористується так, як хоч з ними скористувався би я, тому що я інша людина з іншим багажем досвіду, знань і якихось речей, які мені подобаються, і я зроблю це інакше. Повертаючись до аналогії Портала, у Порталу було ж не тільки фішка з порталами, там був цей гумор, персонаж Гладос дуже класний, репліки з гумором, особливо друга частина мені взагалі дуже сильно подобається. Тобто ідея головоломки з двома порталами, але реалізація, може бути абсолютно різна. Якщо сказати таку ідею комусь, хто ніколи не грав у Портал, він створить, скоріш за все, абсолютно щось інакше. Готовий геймдизайн документ, мабуть, вже щось таке, що треба не всім показувати, звісно, якщо він у вас є. Хтось може реально захоче по ньому зробити гру, але це теж мало ймовірно, бо особливо в інді всі хочуть робити щось своє, і ніхто не хоче просто робити гру на замовлення якусь. Власне, щоб подарувати ту саму фантазію, вам потрібно бути собою. Треба мати власний досвід, бажано поза іграми, кіно, робота, хобі. Цей весь багаж знань, він допомагає змішувати ідеї, навіть якщо ви самі не компонуєте це якось, не складаєте, що це я взяв з цього фільму, а це з цієї гри, а це ще з чогось. Все це у вашому мозку, воно якось саме збирається у купу і дозволяє видавати ідеї, саме тому вони всі будуть унікально реалізовані. І перед тим, як почати, подумайте, що ви вмієте, в чому розбираєтесь, що вас цікавить. І запитайте себе, яку фантазію ви хочете подарувати гравцю після цього. Чи це якесь відчуття всемогутності, чи затишне життя в селі, чи радість досліджень і пошуку чогось нового, чи навіть якась просто фантазія про романтику і веселе шкільне життя. Іноді механіки будуються навколо фантазії. Тобто ви спочатку можете придумати цю фантазію, те, про що має бути гра, які емоції вона буде дарувати гравцям, і ігрові механіки вже будувати з цього, або вони прям самі вибудуються якось. Якщо складно, то з геймдизайном сильно допомагає обмеження, будь-яке обмеження. Ну, як я вже казав, або берете якісь елементи гри і робите все тільки навколо нього, не розширюючись, або, знову ж таки, джеми сильно допомагають. Коли у вас величезний простір навколо вас, ні з чого почати, це складно. Коли у вас є обмеження теми, з цим можна працювати. Це елементарний цей приклад, коли закрити очі і намагатися перерахувати будь-які предмети, які знаходяться у вашій кімнаті, і ви досить швидко зрозумієте, що це складно, бо просто не будуть лізти в голову якісь рандомні взагалі речі з нізвідки. І набагато простіше, коли у вас є певне обмеження, і ви можете з ним працювати. Тому ви можете самі для себе придумати якесь так подібне обмеження. Інший варіант, знову ж таки, якщо у вас є досвід і ви знаєтесь на іграх певного жанру, ви можете як фанбаза якогось жанру знати, чого фанбазі не вистачає, чого не вистачає вам, і робити це. Ті ж симулятори біржі, їх практично нема. У ігор у естетиці аніме 90-х теж дуже мало. Попит на це є. Тільки пам'ятайте, що оця фантазія, про яку я кажу, вона не одна для всіх, вона не універсальна. І ви не можете подарувати фантазію симулятора ретро-біржі людям, які не люблять симулятори, не люблять ретро-естетику, не люблять аніме-естетику. І це нормально, бо важливо розуміти, для кого, що ви робите. Тільки не треба казати, що я роблю гру для себе. Це неправильна думка, все ж таки треба трохи подумати, хто навколо вас буде і кому це ще сподобається. Тому що дуже часто є така тема, що хочеться зробити типу свій платформер просто тому, що він свій і вам буде цікаво, але треба зі сторони подивитися і подумати, а чому треба буде обирати комусь ваш платформер, а не чийсь інший. Можливо, можна навіть практично той самий платформер, який ви планували випустити, залишити, але у щось у нього таке додати, якихось персонажів чи щось подібне, і що зробить його набагато більш привабливим і подарує цю фантазію, про яку я кажу. Це банально буде зараз порада на фінал, але слухайте свого серця, робіть те, що вам подобається, не намагайтеся бути кимось іншим. Щирість, вона справді цінується гравцями, і саме це все подарує вам справді унікальну гру. Ви зможете з цього зробити унікальну гру, тому що кожна людина унікальна. І якщо ви будете дослухатись до себе і мати якийсь певний досвід і багаж знань, з часом у вас просто самі по собі будуть виходити ігри з унікальним вашим якимсь почерком, наприклад. Тобто створення унікальної гри – це не якась одна геніальна ідея, яку ви придумали з нуля. Це може бути і якесь унікальне поєднання жанрів, або унікальне виконання якоїсь ідеї, чи якась унікальна естетика. Але слово «унікальне» не означає, що ви будете такі єдині і такого раніше ніхто не робив. На це не треба сподіватися. І коли я Питаю, що у грі унікальне, я не маю на увазі якусь виняткову фічу, якої ніколи не було, як я вже казав. Це саме про те, що гру хоч якось буде виділяти. Напевно, трохи сумбурне відео вийде, але ну такі роздуми. Подумайте над тим, що я сказав, напишіть коменти, що ви думаєте на цю тему, що для вас буде вважатися унікальною грою. Може, є якісь ігри, які ви грали останній час, які для вас були унікальними, і ви можете такими їх назвати. Давайте поспілкуємося, буде цікаво. Ну, дякую за коментар, реально, бачите, один коментар може надихнути на ціле відео, про яке і на цілу тему, про яку захочеться поговорити. Все це вийшло в якусь прям окрему дискусію самим собою про те, що таке унікальність і чи треба робити унікальні ігри. Мені здається, це було цікаво. Дякую за увагу. З вами був ternox, і пам'ятайте, що все тільки починається.